Вітаємо! З вами інтернет-видання «Буг», я Людмила Романчук, і сьогодні гостем нашої студії є протоієрей отець Микола Рижук, настоятель храму святого Агапіта Печерського.
Так.
Вітаю вас!
Дякую, вас вітаю.
З отцем Миколою запишемо на початку рубрику «Анкета», щоб показати нашим читачам, що священники також люди.
Так.
Також <laughs> нагадаю вам правила і нашим читачам також. Задаємо 30 запитань, ви даєте коротких відповідей, так, ні, або свою досить недовгу відповідь.
Добре.
Тож, почнімо.
Так.
Кава, чай з цукром чи без?
Кава, чай в більшості без цукру.
Ким мріяли стати в дитинстві і чому обрали духовний шлях?
Мріяв стати військовим, духовним вже в армії на кінці, вже повністю вирішив. Не хотів спочатку. Потім прийшло усвідомлення з певних таких обставин.
Вірите в дива?
Так, іначе б я не був священником.
Що найсмачніше у вашій традиційній різдвяній святковій куті?
Якщо брати пісну, я люблю гриби. Якщо брати вже не пісну, вже на саме Різдво, от, то ковбаса домашня.
<laughs> У дитинстві ходили колядувати?
Так.
А чи згадаєте улюблену колядку?
В основному все було, то, як його називають, Тобік, добрий вечір тобі, пане господару. Ось, от такі всі прості. Зараз дуже багато гарних колядок. Раніше якось воно, цей радянський період, воно трошечки було.
Більше
Виліз хлопчик, там на стовпчик і так далі. Отаке все було. От. Я, на жаль, в такому згадується ще вертеп, як їздив до мами на батьківщину в Старосамбірський район, село Тур'є, де були перебиранці, де були сценалізовані ці всі речі. Дуже, дуже прекрасно.
У вас ялинка вдома жива чи штучна?
Жива.
Що робить священник, коли не до кінця прокинувся, але треба йти на службу?
Встає, йде на службу.
<laughs> Скільки маєте похресників?
Троє.
Не так багато. Чи реагуєте якось, коли чорний кіт перебігає дорогу?
Абсолютно. Це марновірство.
В мережі можна знайти, а раніше і в продажі були книги із збірниками молитви на успішне заміжжя, на добрий врожай, на здану студентську сесію і так далі. Як особисто ви до цього ставитесь і чи справді існують такі спеціальні молитви?
Спеціальна молитва – це не запорука того, що це збудеться, тому що по вірі вашій буде вам. Але якщо вона розумна, складена добре, можна читати. Сам читав колись, до речі, молитву на народження дитини мужського цього. Матушка була, як то кажуть, возмущена, коли я цей... Так хотілося мені.
Але ж вдалося, у вас сини?
Три сина.
Так, <laughs> молитва подіяла.
Але ще раз повторюю, це не панацея. Тут мусить бути віра із благоговінням. Молитва – це не просто її вичитати, а з толком, з розумінням, що ти просиш Бога.
Чи часто взагалі доводиться роз'ясняти парафіянам те, що забобони – це не дуже добре?
Часто. Чи доходить, не признаються.
<laughs> Скільки часу, згідно правил, можна колядувати?
Якраз колядується у нас до Василя Великого, якщо брати так, бо далі йдуть у нас щедрий вечір, далі йдуть щедрівки, а потім Йордан. Хоча, якщо вони міняються місцями, і на Василя заколядують, і на Йордан, можна.
Чи читаєте ви БУГ, чи підписані на нас?
Підписаний дещо таке, як би кажуть, проглядаю. Бо зараз, на жаль, в більшості сижу за конспектами.
В мережі є чимало православних блогерів, наприклад, отець Олексій Філюк, який багато уваги приділяє просвітницькій справі в інтернеті. Чи слідкуєте за ним, чи за іншими такими священниками?
Ні. Практично не за ким. Більше дивлюся за Коваленко, от, протоієрей, розумна людина, були ми в одній церкві. Він був речником блаженнішого Сабодана. А де за ким слідкував, просто є речі, які мені просто не подобаються, я перестав. Не буду пояснювати.
Перед виходом з дому завжди хреститесь?
Так. Але не так, як люди благословляють двері.
Яким були учнем у шкільні роки?
Є що згадати, нема що розказати. Вредним був. Був вредним. Про мене книгу «Життя святих» не напишеш. Був всяким. Всяким. Відмінником не був. Вчився, як хотів. Заклалися з батьком, що здам екзамени випускні добре, бо він мене мотивував чимось. Я здав на п'ятірки. Але так як в мене <laughs> основні були трійки, то в мене вийшла четвірка. От. Ну, так як є.
<laughs> Чи маєте домашнього улюбленця?
Є.
Хто?
Кіт рижий, звати Том. Я так, ну, може, в нього, ну, на всіх котів, а в нього на лиці, ну так це по-доброму, написано «сволоч». От. Пакосник. Але любим страшно.
Ну так. Ви зі Старого Загорова, населеного пункту, що є знаковим для багатьох українців. Ви з дитинства знали про події, які там відбувалися?
Маленьке уточнення. Батько і родина Старого Загорова, потім вони були репресовані, вивезені в Сибір, повернули їх в ближайше село Риковичі, хату під бляхою забрали. Тому в більшості я пам'ятаю трішки Риковичі, а те, що там вся родина була, так, знаю про ті події.
Вам розповідали, переповідали?
Їздили туди в свій час, коли було більше родини, бо багато вже хто відійшов у вічність. Розповідали багато чого, де багато фактів треба уточняти. От.
Чи є парафіяни, які після переходу в ПЦУ перестали ходити до вас, а пішли, наприклад, в Успенський собор?
Ну, так, було, цей період у нас був з 2014 року. Перестали поминати Кирила, були такі ортодоксальні, улюблені, що люблять цього патріарха, відійшли, а в 19-му теж. А зараз, слава Богу, хтось повернувся, небагато. А хтось, я не знаю, що думають, чекаю всіх. А якщо тільки що прийшли просто, от прийшов просто, ніхто нічого не дорікне, без лишніх намірів, ніхто нічого не згадає.
Без лишніх намірів.
Захоче поговорити, поговоримо, та чи інше. Ні, та ні. Та, це вибір людини.
Для сусідів ви в першу чергу сусід чи священник?
Я стараюся бути, коли треба сусідом – сусід, а коли треба священником – священником. Сюди не підходить вираз «я тільки в церкві священник». Треба бути скрізь священником і в той же час сусідом і людиною.
А до вас приходять просто додому чи, наприклад, десь при зустрічі просять вас там посповідатися, поговорити?
Наскільки в більшості це в лікарні. А так як я біля лікарні, то в лікарні, в церкві, в основному в церкву приходять.
Митрополит Епіфаній сказав, не може бути тіло українським, а душа російською. Чи згідні ви з цим твердженням?
100%.
Чи вдається вам пояснити людям, що перш за все Різдво – це про диво народження Ісуса, а вже потім народні звичаї?
Народні ж звичаї і саме це, ну, воно певною мірою нероздільне. Якщо ці народні звичаї не суперечать канонам церкви і самому Різдву, наш народ створив багато прекрасних звичаїв, і їх тепер розділити неможливо.
Але у 12 страв традиційно вірите?
Я просто 12 страв. Я ще раз кажу, в марновірство я взагалі не вірю.
Митрополит Луцький Волинський Михаїл на запитання інтерв'юерки про те, чи гріх вбивати ворогів, відповів: ніякого гріха у вбивстві загарбника немає, навіть до сповіді не треба йти. А ви як вважаєте?
Ну, я ту перлу дивився, потім її тролили так. От. Дуже, дуже гарно, до речі, певною мірою. Але до сповіді треба йти завжди. Не гріх захищати свою батьківщину. Не гріх стояти за ближнього, тому що нема більшої любові, хто віддасть душу свою за ближнього свого. Це не значить тільки померти. От. Але сповідати треба, тому що, як би ми їх не називали, приходилося спілкуватися з військовими. Вони теж це пережили, вони розуміють, що це люди. Одні, навпаки, хочуть помститися, а інші, навпаки, не можуть переступити це. От. Тому, якщо людина хоче в тому посповідатися, єдине, що можу сказати, наші військові в тому не грішать. Вони спасають нас тут, що ми маємо можливість тут з вами сидіти.
Чи отримуєте ви щороку і зустрічаєте Вифлеємський вогонь?
Як у цьому році не запрошували, от, позапрошлому запрошували, зустрічали.
Чи приходять до вас парафіяни за благословінням перед тим, як відправитись у зону бойових дій як військові або волонтери?
Так, приходять.
Розкажіть, як ваша парафія допомагає Збройним силам України?
Наша парафія, в основному це буває так, от на початку війни там з Польщі направляли нам буси з медикаментами. Там було термобільйо, пауербанти, це все. Поки це було вільно, ми віддавали практично все. І особливо у нас багато військових прихожанок наших синів воює, напряму возили туди. Медикаменти просив наших фармацевтів, не буду, ну, назву, Новіку вона була в нас в лікарні, просив нас соту бригаду, бо просили єпархію, теж там, не буду називати кількість, це не потрібно. Передавали. По можливості все остальне теж. Ліки декому купляв у нас в лікарні, там у нас хоч забезпечення дуже безплатне, але є речі, які не входять в перелік, і людина просила, мусово було її взяти.
Чи бували в святих місцях, яких, і поділіться враженнями?
Я був таки в нас по Україні. В свій час, в 2000 році, був в Санкт-Петербурзі. От. Я під враженням був від там теж в один храм. До речі, там багато людей, які любили Україну. Я був на Смоленському кладовищі, там стоїть камінь, де написано, тут був похований Тарас Григорович Шевченко, дуже ухожений. От. В основному був Києво-Печерська лавра, Почаїв, от в таких в більшості туди.
А де б хотіли побувати?
Колись хотів би поїхати в Єрусалим. Мені запропонували колись люди, ну, спонсори, назвемо їх так. Ще й тоді, коли я був у ПЦ, от, мені владика заборонив. Сказав, ти будуєш, щоб не сказали, що ти десь там гроші. Так переживав за це. Я, звісно, недовольний був. Ну, але, як сказати, я не міг ослухатися, як в армії.
Ну, можливо, ще поїдете.
Наразі поки такої можливості немає.
Традиційне питання. Перше, що зробите після того, як почуєте, що в Україні настала перемога?
Ви знаєте, напевно, сльози навернуться. Вибачте.
Розумію. Ну що ж, дякую вам, дякую за справжні щирі відповіді.
Дякую.
Нагадаю нашим читачам, що в студії Бугу був отець Микола Рижук. Також незабаром дивіться повноформатне відеоінтерв'ю із отцем Миколою Рижуком.